Привіт, мене звати Євген і ми магазин тримерів та електробритв. В наявності у нас є електробритва для тіла. Я вам її давно не показував. Давайте ми зараз подивимося ще раз детальний огляд, що сюди входить. В цілому бритва досить цікава. Це від бренду DSP. Хороший виробник, у нас багато техніки від цього виробника. І тому давайте зараз подивимось. Тут є що вам показати. І, ну, звичайно, сама електробритва водонепроникна, це також важливо. Ось. Ось так вона виглядає. Тобто вона підходить для гоління тіла. Ось, ви бачите, що тут, по-перше, є ось така сіткова електробритва, і по бокам ось такі тримери, і вони, увага, бачите, з дрібними зубчиками. Це дуже важливо, тому що для тіла потрібно, щоб були якомога дрібніші зубчики, щоб не було подразнень. Тому саме ось такий формат досить добре підійде вам для гоління тіла. Ось, тобто така бритва не буде визивати подразнень, це важливо. Зручна форма, не важка сама електробритва. Так, водонепроникна також, тобто її можна промивати. І давайте подивимося, що йде в комплекті. Ось такий йде пенал. Ось тут, в принципі, зручне взагалі пакування. Мені подобається, як пакують в цілому. Так, тут у нас є насадки. Тобто таку бритву можна використовувати для стрижки бороди. Тут є насадки до 7 мм. В принципі, не буду показувати там. Ну і так зрозуміло. Блок живлення йде з кабелем. Це також зручно. Далі є підставка. Тобто сама електробритва, вона заряджається від док-станції. Ось. І це також, в принципі, зручно. Ось, значить, вона заряджається від оцеї док-станції, яка йде в комплекті. Тобто ви можете десь в ванній кімнаті поставити, де вам зручно поставити, вона собі заряджається і ви собі користуєтесь, коли вам потрібно. Ну, мені здається, це зручно. Зручний формат. Ось так виглядає, тут підключається кабель. І фішка, яка мені дуже подобається. Дивіться, тут йде зараз ось. Це такий держак. Тобто це ручка додаткова, яка йде до цієї бритви. Вона пластикова. Ось, зараз я вам надягну, покажу. Це дуже класна штука. Зараз я згадаю, це я літом, з літа її ще не показував, тому чесно, вибачайте. Ага. Ось, значить, ми сюди кладемо бритву.